Командний коучинг – це практика, яка користується популярністю, мабуть, в 10 країнах світу, де ми її застосовуємо. Командний коучинг дозволяє об'єднати людей в справжню команду, побудувати реальні дії команди, виходячи з цінностей та цілей, коли команда може отримати свою мету і прийняти її. Коли в командах існують конфлікти, саме такий тип коучингу може дозволити ці конфлікти перебороти, не просто зам'яти, не просто приховати, а саме перебороти, пережити і зрозуміти, які конфлікти вам підходять, яких слід уникати чи не допускати. Коучинг команд – це ключ до успішної командної взаємодії як всередині, так і назовні. Високопродуктивні команди завжди користуються коучингом зовнішнім або внутрішнім.